Це ми зробили з батьком в минулому році стіну пам'яті. Вона і в інтернеті була, нам хлопці намалювали. А це побратими його, друзі, коли приходили, от вони розписуються. Із третьої штурмовій приходили хлопці. Це фото взагалі унікальне, мені так подобається. Оце. Азов. Бачите, як він, ну, прям, ну, патріот, ну що. Я не спілкуюсь з дружиною Дениса, не бачу онука, тому що вони за кордоном. Хочу попросити його друзів, побратимів, щоб вони, що я зберігла від сина фото всі, шкільні оці, і прописи ще є, всі ордени, що в мене є, щоб вони передали Ромі. Я так думаю, щоб він пишався своїм батьком. Ну, він дійсно набагато зробив і для міста, і для країни. Таких патріотів у нас майже вже не залишилось. Цвіт нації вже, всі вже загинули. Справжні патріоти.